Вітаю, шановні глядачі. Зараз будемо говорити про те, як взагалі світова війна торгівельна відбувається на те, як країни будуть групуватися в нових реаліях. Ми вже не раз говорили про кластеризацію. І от зараз Норвегія задумується про те, як би вступити в Європейський Союз. Це цікава тема, так що давайте досліджувати її. Багато норвежців загалом категорично проти членства в ЄС, і там є свої причини. А в тому вони, що заможна держава Норвегія може стати тільки донором в Унії. Зараз ця дискусія знову розгорілася і стає центральною темою виборчої кампанії, але вдається переконати скептиків, яким чином і як ця ознака взагалі відображає світові процеси. Будемо розбиратися. Норвезька політика роками уникала питання членства в ЄС. Вже двічі референдуми про вступ зазнавали невдачі, останній в листопаді дев'яносто четвертого. Навряд чи хтось хотів навіть розглядати третю спробу. Зазвичай ЄС рідко так часто потрапляла на перші шпальти норвезьких газет, як зараз, але часи змінюються. А каталізатором стало повернення Фредовича у Білий дім. Трамп має парадоксальні погляди на зовнішню політику, яка коливається між ізоляціонізмом та неадекватним імперіалізмом, і великим тригером стали митні ігрища рудого дідуся. На фоні цих коливань все більше голосів у Норвегії закликають до нових дебатів щодо членства в ЄС. І ось за кілька місяців наближаються вибори в парламент, і ця тема може стати центральною темою виборчої кампанії. Закликають до дискусії провідні ЗМІ. Так, щоденна газета Verdens Gang прокоментувала це так. Якщо світ так різко змінився за такий короткий час, норвезькі політики повинні діяти відповідно. Норвегія повинна приєднатися до ЄС. Автори журналу вважають, що є авантюрою продовжувати залишатися поза найсильнішою демократичною спільнотою, яка існує. Гучні заклики лунають як за, так і проти. Під час митних ігор Трампа Норвегія спочатку мала нижчі тарифні ставки, ніж ЄС, але через тісні економічні зв'язки вона також сильно постраждала від впливу на ринок ЄС. Як член Європейської економічної зони і Шенгенської зони, країна має прямий доступ до внутрішнього ринку. Норвезьке королівство має тісні стосунки з європейськими державами. Понад дві третини норвезького експорту йде саме до Європейського Союзу. З іншого боку, Норвегія змушена приймати багато законів, які ухвалює Євросоюз. Понад дев'яносто відсотків правил ЄС діють і в Норвегії, хоча бувають розбіжності. Наприклад, у Норвегії є мита на імпорт, щоб захищати місцевих фермерів, але Норвегія не має права голосу, коли ці закони ухвалюються в Брюсселі. Це може створити серйозні проблеми, наприклад, у випадку торгових суперечок. Норвегія залишається лише сподіватися, що ЄС врахує її інтереси. Після того, як ЄС оголосив про штрафні мита, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре одразу поїхав до Брюсселя, щоб зустрітися з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і разом обговорити ситуацію.
Прихильники вступу Норвегії до ЄС кажуть, що якби країна стала членом, то брала б участь у прийнятті рішень і не залежала б від доброго ставлення Євросоюзу. Але противники попереджають, це означало б втрату частини незалежності, що може нашкодити економіці Норвегії. Багата країна з великим резервним фондом, і є побоювання, що вона буде змушена більше платити бюджет ЄС, ніж отримуватиме навзамін. Дискусії про те, що вигідно Норвегії вступати до ЄС чи ні, точаться вже багато років. Але з часу, як Дональд Трамп став президентом, до економіки додалася ще одна важлива тема – безпека. Його інтерес до Гренландії та критика НАТО змусила багатьох у Норвегії задуматися, чи можна ще довіряти захисту з боку США і чи не буде Норвегії безпечніше як члену Євросоюзу. У Норвегії приходять усвідомлення, що нація не може покладатися на стару ідею, що лише НАТО може гарантувати безпеку. Особливого занепокоєння в Осло викликає острів Шпіцберген, який перебуває під управлінням Норвегії. Договір від двадцятого року дозволяє іноземцям проживати на Арктичному острові без візи. Цим користуються сотні громадян Московії. Договір також забороняє там норвезьку військову присутність. Якщо Трамп серйозно налаштований на розширення присутності США в регіоні, то кремлівський мудак може своєю чергою спробувати взяти під контроль Шпіцберген. У можливому конфлікті з НАТО острів мав би стратегічне важливе значення для Москви, для захисту Московського північного флоту. До речі, ми активно стежимо за вибриками президента США, перекладаємо фрагменти його виступів нон-стоп і актуально, і одразу. На нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст» там ви знайдете багато різної економічної, політичної, геополітичної інформації. Приєднуйтесь. Хоч ЄС і не є військовим союзом, він має угоду про взаємну допомогу. Крім того, після початку війни в Україні став, по суті, союз активніше займатися безпековим питанням. Наприклад, Брюсель нещодавно виділив сто п'ятдесят мільярдів євро на спільні закупівлі зброї для країн-членів. Але не всі норвежці вважають, що членство в ЄС не гарантує безпеки країні, оскільки ЄС поки що слабкий у військовому питанні. Політичні партії Норвегії теж мають різні погляди. Праві ліберали з партії Венстре та Зелені найбільше підтримують вступ і вважають, що через війну та ризики торгових конфліктів Норвегії потрібно якнайшвидше приєднатися. Ліберальні сили активно виступають за євроінтеграцію. Їх лідерка Гурі Мелбі хоче провести новий референдум до двадцять дев'ятого року. Консервативна партія, яка є найбільшою в опозиції, погодилась підтримати вступ, якщо ситуація змусить до цього. І лідерка, колишня прем'єрка Ерна Солберг, відкрито сказала, що вважає членство в ЄС вигідним для Норвегії. Якщо буде шанс, вони подадуть заявку. В той самий час права партія Конгресу колись керувала країною разом із Солберг рішуче проти. На початку року вона мала високі рейтинги, але зараз програє керівній лейбористській партії.
А ось лідер лейбористів, прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре, загалом не проти вступу, але поки що не планує проводити референдум. Він вважає, що це рішення дуже поляризує суспільство, тому з ним треба не поспішати. Формально серед населення досі немає більшості за вступ в ЄС, однак сторона підтримки останнім часом стрімко зросла. У березневому опитуванні сорок відсотків респондентів висловилися за членство. У серпні ця цифра становила тридцять відсотків, а в розпал єврокризи менш як двадцять відсотків. Раніше прихильники євроінтеграції програли через кілька причин. Були побоювання щодо втрати національного суверенітету, контролю над такими важливими сферами, як рибальство та аграрної політики. Багато хто також був стурбований тим, що членство в ЄС призведе до збільшення відмінностей між містом і селом. Хоча на двох попередніх референдумах більшість ніж п'ятдесят відсотків проголосували проти приєднання, але, як бачимо, розрив скорочується. Часто можна почути, що для відновлення членства Норвегії в ЄС потрібен зовнішній шок, подібно до того, як московське вторгнення в Україну призвело до приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО. Вихід США з НАТО, якому Трамп неодноразово погрожував, може стати таким шоком. По суті, трансатлантична співпраця буде пошкоджена. Ці тенденції в Норвегії є свідченням широкого глобального процесу поступової кластеризації світової економіки і безпеки. Усе більше країн змушені обирати між регіональними блоками, в яких економіка, безпека та політика тісно переплітаються. Норвегія, яка роками зберігала нейтралітет у питанні членства в ЄС, нині стикається з геополітичними реаліями, що змушують її шукати нові форми інтеграції та гарантій. Безпекові виклики, торгові конфлікти та зростаюча роль наднаціональних структур, таких як ЄС, підштовхують країн до укладання тісніших союзів. Світова економіка, що мала тенденції до глобалізації та взаємопроникнення, переходить до моделі великих економічно-політичних кластерів. У цьому контексті рішення Норвегії, чи залишиться осторонь, чи приєднатися до європейського ядра, стає не лише питанням внутрішньої політики, а й проявом нового етапу світового порядку, в якому національні економіки дедалі більше орієнтуються на приналежність до стратегічного блоку. Підсумовуючи, Норвегія опинилась перед вибором залишатися поза ЄС чи приєднатися до нього на тлі безпекових і економічних викликів. Хоча не слід очікувати вступ прямо завтра, але ми бачимо зростання підтримки до інтеграції. Брюсселю було правильно підтримувати це прагнення і шукати взаємовигідного вступу, аби не перетворити Норвезьке королівство у дійну корову. Ця ситуація відображає ширшу тенденцію до кластеризації світової економіки, коли країни дедалі частіше об'єднуються у великі регіональні блоки заради стабільності, захисту та спільного розвитку. От такі от справи. Всім всього найкращого. До побачення.